Три міхи хитрощів. Було це восени. Біжить лисичка польовою дорогою, зустрічає їжачка. Добрий день, їжаче небораче, крикнув лисичка. Здорова була, лисичко, сестричко, відповідає їжак. Знаєш що, їжаче, ходім зі мною. А куди ж ти зібралася? Та йду он до саду їсти винограду. А не кислий, лисичко? Та де там кислий, розповідала сорока білобока, що чула від куниці молодої дівиці, що та бачила, як господар куштував і хвалив, що солодкий, пора збирати. Ходімо, наїмося, ще й дітям грону принесемо. Ні, лисичко, каже їжак, я не піду з тобою, боюся. Той господар хитрий, силиць понаставляв, ще й зловлюся. Не бійся, їжаче, небораче, сміючись, каже лисичка, у мене є три міхи хитрощів, то я вже буду, коли тебе з тельця визволятиму. Ну, коли так, то нехай буде й так. Пішли удвох. Влізли до саду, наїлись винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Лисичка ступила необережно та й зловилась у сільце. Смикнула раз, смикнула другий. Куди тобі? Не пускає сільце, держить за ногу. Ой, їжаче братику, кричить лисичка, рятуй. Як же я тебе, лисичко, порятую, мовив їжак. Добувай свої три міхи хитрощів і рятуй тебе, себе сама. Та де там мої міхи? Лементує лисичка, а сама аж тремтить від страху. Бачиш, скакала через річку, і всі три міхи урвалися і впали в воду. Їжаче, братику, подумай, може, в тебе якась хитрість знайдеться. Є у мене одна, відповів їжак. Та не знаю, чи буде тобі до смаку. Лягай на тім місці, де зловилась, і лежи. Лапки від себе відкидай і пускай духу, що можеш. Господар побачить тебе і подумає, що ти вже гниєш, та й викине за пліт. Послухала лисиця їжачка. Притаїлась, лежить, немов давно загинула. Прийшов господар, побачив її, аж носа затулив. От шкода, промовив він, не був кілька день коло сельця, а тут, бач, яка гарна лисиця зловилась, та вже й гнити почала. Що тепер з неї за пожиток? Викинув за пліт, та й кінець.
І він відчепив лисицю сільця, узявся обережно за хвіст, шпурнув її за пліт у кропиву. А лисиці тільки того й треба було. Як дасть ногами ходу, як чкурне, лиш у бурянах зашелестіло. Минуло два дні. Біжить лисичка польовою дорогою, зустрічає їжачка. Добрий день, їжаче, небораче. Здорова була, лисичко, сестричко, відповідає їй їжак. Ходім зі мною до саду їсти винограду. А не страшно, лисичко, після позавчорашнього? Ех, що там, у мене є три мішки хитрощів, якось виплутаюся. Пішли удвох. Влізли до саду, наїлися винограду і вже хотіли назад вертати, аж тут смик. Їжак неборак якось не додивився та спіймався у сільце. Ой, лисичко, закричав бідолаха, спіймало мене сільце й не пускає. Ану, добувай свої три міхи хитрощів, визволяй мене із зашморгу. Ой, небоже, вимовила лисичка, пропали мої хитрощі всі до одної. Скакала через річку, і всі три міхи вирвалися і булькнули у воду. Га, то вже видно, така моя доля. Що тут робиш? Прощавай, лисичко, сестричко, пробач мені за все, чим я тебе обідив та образив. Прощаю тобі, їжаче, мовила лисичка, витираючи сльози з очей, прощаю тобі від всього серця. Іди, лисичко, сестричко, обіймемося ще раз на прощання. Лисичка обійняла їжачка, хоч як їй було не до смаку, та що, неборак на смерть лагодиться, то як же йому не виконати останню волю? Поцілуй мене, лисичко, сестричко, попросив їжак. Адже ми з віку звікували б, як брат із сестрою. Нахилилась лисичка до їжачка, щоб його поцілувати, та ледь торкнулася своїм язичком до його зубів, а їжачок тільки клац, ухопив її зубами за язик та й держить. То вже лисиця крутилась, вертілась, то вже скавучала і плакала, їжак держить зубами за язика, поки не прийшов господар. Побачивши, що їжак впіймав в сільце лисицю, розсміявся. Лисицю забрав, а їжака випустив на волю.